Темно, що капець. Так як багато часу немає. Зараз у нас шоста десять, буквально є півтори годинки на рибалку. І це максимум. Тому зволікати дуже сильно не будемо. Будемо щось намагатися упіймати. Так. Пробую одразу відвідний повідець. Тут на дні багато трави. Тому, звичайно, оснастку провести дуже тяжко. Будемо намагатися вийти з ситуації з відвідним повідцем. Є тут нормальний окунець таких зачотних розмірів. Тому будемо ловити те, що ловиться. Я тут був вчора ввечері. Може, вам вставлю декілька моментів, але ну, трошки вже є зв'язана з вчорашнього дня оснастка, так і будемо продовжувати, нічого міняти не будемо. Правда, вчора клювання були на темно, але так як зараз ще зовсім темно, то будемо намагатися спіймати на щось таке більш-менш світленьке. На вулиці темно, але я думаю, оком окунець щось буде бачити. Буквально через хвилин п'ятнадцять-двадцять вже має світати, тому думаю, у нас все вийде. Так, спробуємо перший закид. Так, перша проводка без рибки. Давайте вже включусь потім, коли вже буде добре видно. Тоді вже щось буду вам показувати, тому що зараз, ну, взагалі ще нічого не видно. Так, є рибка перша. Думав, доведеться чекати, але ні. І рибка, я вам скажу, така доволі непогана. Навіть дуже непогана. Тож ранковий кльов доволі такий активний. Дивіться.
Так, що у нас тут? Ось такий перший горбач. Доволі таки непоганий розмір. Траву трохи завів. От така от просто трава там на дні, тому й доводиться саме відвідний кидати, тому що, я ж кажу, звичайний грузик не можна провести. М, красавчик, перше клювання є. Все, хлопчика додому. І одразу закидуємо за наступним. Все, приманочка робоча. Погнали далі. Приблизне місце стояння ми його вичислили. Тож не зволікаємо. Так. Зараз холоста. Але сплески з усіх сторін, тому я думаю, зараз у нас щось вийде.
Да? Жек, я.
О!
Есть?
Есть.
Ну вот, наконец.
И довольно-таки неплохие есть.
Давно. В каком-то районе примерно.
Примерно вот тут возле столбиков.
Это он так поздно сейчас выходит, что?
О, хороший кабан. Ну, не прям айс,
Не, ну.
но получше, чем ничего, блин. Сто процентов получше, чем... О, ну норм. А, ёпта.
А что сегодня там не хочешь? А мы сегодня еще туда не ходили.
Е? Красота, да?
Ну, не красота.
Так.
Вон в яму кидай.
В ямку.
Вовка сейчас заберет.
Хай Вовка забирає, бо мені не, не надо.
Да дайте я зажигалку. Это погранцам зажигалка. Да? Да.
А ви що, на красноперку?
Ага.
Карасик тут вообще проклевывает, не?
Так вот там. Я один раз месяц назад поймал хорошего, блядь. Кило восемьсот, блядь, тащил его, сука, аж сюда, блядь, до стола, блядь.
Угу.
Юзом так же.
<laughs>
Потом с него снял, блядь. Он даже ведро не, блядь, хвост торчит. С этого ведра.
Ну то, конечно, кило восемьсот там.
А я второй раз закинул, блядь. Только его снял. Прихожу, одел, опарыша закинул. Только бах сразу и потянул на крючок. Я, блядь, тяну, тяну, блядь, ручка вот так вот. Три пары, блядь, как <clears throat> конец обломал. Поплавок по пизде. Так,
Походу карп.
черт его знает. Так, взял, замотал изолентой.
Не, карбон как раз таки не ломается и хорошо ломается.
Владик, блядь, смотри, какой карбон, блядь.
Если сделать угол,
По пизде пошел, блядь.
то она поломается аж бегом. Если критический угол согнуть.
О, Сережа, доброе утро. Доброе утро.
Доброе утро.
И шо? Хоть бы шо?
Не, е.
Хоть бы как, хоть бы где?
Не, есть парочка окуней, но что-то слабо.
А ты, Сережа, не куришь?
А, куда, куда ты съел?
А ты куда хочешь кидать?
Мне все равно.
Ну, <laughs> ну так везде и кидай.
Я везде ловлю рыбу.
Так, что тут глухо, надо мне, наверное, точно дальний кордон проверять. Что она там перестала дзобать. Полчаса время осталось. Е. А сразу и окунчик. Не здоровий, но є. Щось. А то там геть тихо було. Ось такий мальочок. Полосатик. Ну, перший з цього місця є. Можливо, буде зараз краще.
О, ще одна була клювака. Приманка на місці, тож давайте сюди трохи. А від відному, чим поганий відвідний, тим, що в нього тактильність зовсім інша. Тобто оцей рычаг, він набагато пізніше передає клювання. Ти відчуваєш уже тоді, коли він підсів. Не в момент самого клювання, а коли вже рибка сама вже засіклася і сидить на тому гачку. Або не засіклась і тягне приманку. Ти не можеш її підсікти вчасно, тому проходять холості клювання. Так, друзяшки, бачу, треба заканчувати цю рибалку, тому що у нас час уже майже вийшов. Так, вже сім сорок майже. Рибка не клює, щось активність у неї дуже погано. У нас було сьогодні скільки, чотири рибки. Але, але це дуже мало. Ну, не завжди буває так, що як хочеться, що приїхав і попав на Ельдорадо. Наловив собі там пару десятків і щасливий поїхав додому. Буває так. Такі от, скажімо так, не зовсім прольотні, але не дуже результативні рибалки. Тому розстраюватись не треба і більше приділяти часу пошукам нових місць. Тому всім добро. Побачимось в наступних відео. Також дякую всім, хто ставить лайки, підписується на канал.